The daily things, the small moments of peace and comprehension. Someone realize the message between the cup of tea and the alarm.
Нью-Йорк. Місто, яке ніколи не спить. Воно зносить мені дах. Але є щось таке, що змушує мене любити його. Барселона. Ніколи там не був. Але люди, які там мешкають, готові розцілувати при зустрічі. Ніби ми знайомі сто років.
I am sitting
Київ. Затишне древнє місто, в якому живуть мої друзі. Його треба відчути, воно старіше, ніж здається.
like a five years old girl.
Казантип.
Everything takes
Республіка щастя і творчості. Тут ми всі зустрілися.
myself.
Це Кошту, він завжди у великому пошуку. З ним працює мій давній друг Мішуков, саунд-продюсер та легенда клубного руху.
Glances of big people in the story,
Zhanna. Її талант зачаровує. Мені здається, що ми знайомі з нею цілу вічність, хоча насправді зустрілися лише учора.
movie, and when all the faces
Власне, я Spogga.
familiar,
Друзі кличуть мене Spogga.
it's because you have already closed.
Музика – це моє життя. Я граю на всьому, що може звучати.
I
Це мій приятель і продюсер Серж. Через його дзвінок і закрутилась вся ця історія. Історія зустрічі старих друзів,
like a five years old everything takes me to a reunion.
життєвих проблем та розчарувань, цікавих проєктів і нових знайомств.
Everything takes me to a reunion.
Ну, ви знаєте, як це буває. Зійшлися, розійшлися.
It's a normal and usual away, but if you breathe deeply, you will
Люблю, ненавиджу. Цікавість і спалах нових почуттів.
that you have wings. They are small,
Все це переповнює і затягує.
but every day they
Але що б не сталося, не переймайся.
become bigger. I am sitting on the white table, my legs fly like a five years old girl.
Просто живи.
Everything takes me to a reunion with myself. Everything takes me to a reunion.